Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я до вас із радісною новиною. У неділю, 1 жовтня, буде день народження у моєї закваски. Їй виповняється 3 роки. 3 роки, коли я її вивела, і з неї печу хлібчик уже 3 роки. Просто кожного вечора її підкормлюю, і вона в мене живе. Тому хочу поділитися з вами, як вивести закваску з нуля в домашніх умовах. Ось на цьому тижні я вже виводила закваску для того, щоб ще раз протестувати і поділитися з вами. Багато хто просили, запитували, як це зробити. Я довго думала, чи на каналі зробити відео, чи кожного дня виставляти відео, щоб ви могли разом зі мною вивести закваску. Але я придумала і вирішила все-таки зробити це у Інстаграмі. Чому? Тому що там ви зможете кожного дня разом зі мною годувати закваску. Якщо будуть якісь запитання, ви зможете запитати, і ми в реальному часі зможемо з вами вивести закваску. Тому стартуємо з вами у понеділок, 2 жовтня, будемо виводити закваску. Чому саме в Інстаграмі? Тому що там, на мою думку, зручніше кожного дня показувати, як я це роблю, і щоб ви разом зі мною відразу ж могли це робити. Тому що коли був мій досвід, коли я ще не мала ось цієї житньої закваски, я також вчилася в Ютубі, дивилася деякі відео, також пробувала. Ну, в мене нічого не вийшло. І пшеничну пробувала вивести, а поки я не потрапила на марафон, і там з нами кожного дня також присилали відео, показували, як робити, і покроково в мене вийшло. І вже 3 роки годує смачним хлібчиком. То я думаю, щоб ефективніше, зробимо так. Тому в описі під відео я залишаю ссылку на сторіночку в Інстаграмі. Ви приєднуйтеся і чекайте, у понеділок вранці ми з вами стартуємо. Значить, що для цього потрібно? Вам потрібно до понеділка, до 2 жовтня, знайти борошно. Житнє цільнозернове. Будь ласка, постарайтеся цільнозернове. Але навіть якщо ви не знайдете цільнозернового, я свою закваску виводила з обдирного борошна. Ну, вже потім я попробувавши, все-таки цільнозернове краще і ефект краще. Тому постарайтесь знайти цільнозернове. Але якщо навіть і не знайдете у ваших магазинах, попробуйте з обдирного. Можна попробувати, як то кажуть.
Ось наше борошно обов'язково цільнозернове. І потрібно нам ваги і бажано ось таку силіконову лопаточку. Нею набагато зручно перемішувати. Ваги обов'язково, без ваг тут ніяк. І потрібно підготувати якийсь контейнер з кришечкою невеличкий або півлітрову баночку. В контейнері просто зручніше вимішувати, ну, можна і баночку. І все. Ваги, баночка і борошно. Ну і, звичайно, що звичайна проста питна водичка. І все дуже просто. Тому переходьте на інстаграм-сторіночку, слідкуйте, і разом з вами ми виведемо закваску, яка буде годувати вас смачним хлібчиком. До речі, цей хлібчик я спекла вже на новій заквасці, яку я вивела. Для того, щоб вже спекти хлібчик, це в мене хлібчик на 10-й день. Тому потрібно декілька днів буде ще її виводити. Ви нічого спекти на другий день не зможете, тому що вона ще не буде мати такої сили. Але за 2 тижні у вас точно вийде смачненький хлібчик, якщо будете все правильно робити. На цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео. І зустрінемося з вами також у Інстаграм.